Водяна м'ята мало чим відрізняється від відомої всім нам перцевої м'яти. Саме водяна м'ята, схрещена з м'ятою колосистою, стали засновниками цього гібриду. Трава відноситься до сімейства глухокропивових або губоцвітих. Природний ареал поширення рослини – середня смуга Євразії, Північна і Західна Африка, а також Південна і Західна Азія. Переважні місця зростання цієї запашної трави – вологі землі. А зустріти траву можна поблизу води, біля річок, озер, струмків, ставків та інших водойм, а також на болотах. У нашій країні ця рослина зустрічається досить часто, адже водойм і боліт у нас багато. Хто бачив перцеву м'яту або відчував її запах, тому впізнати м'яту водяну буде нескладно. Навіть не уявляючи, як виглядає цей вид, відчути рослину нескладно, адже запах м'яти кожен з нас знає з дитинства. Водяна м'ята – це багаторічна рослина, висота якої може досягати 90 см. Стебла у трави прямостоячі або сланкі, голі або опушені, чотиригранні. Квітки волосисті, дрібні, біловато-бузкові. У трави невеликі пухнасті суцвіття гроно. Листки у м'яти мають округлу форму і злегка волохаті. Як і стебла, вони можуть мати злегка червонуватий відтінок, особливо якщо ростуть на сонячному місці. Якщо ви шукаєте м'яту і побачили рослину, яка дуже нагадує цю траву, зірвіть із неї листочок. Розтерши його в пальцях, не почути м'ятний аромат може лише людина, яка не здатна сприймати запахи. Квітучу м'яту можна зустріти в другій половині літа. Про лікувальні властивості перцевої м'яти чули всі. Такими же цілючими якостями володіє і водяна м'ята.
Тобто цю запашну красуню потрібно застосовувати точно так же, як і її популярну родичку, адже вона також рахується лікарською травою. Так, в давні часи, коли перцевої м'яти ще й в помині не було, люди користувалися саме цією м'ятою. У народі рослина дійсно мала славу цілительки. Травою лікували хвороби практично всіх внутрішніх органів, особливо жовчного міхура, а також жовчовивідної системи і її органів. Допомагала водяна м'ята і при тахікардії, метеоризмі і проносі. Особливо часто рослину застосовували для поліпшення процесу травлення. Деякі травники стверджують, що водяна м'ята набагато корисніша при болях в животі і хворобах шлунково-кишкового тракту, ніж перцева. Сьогодні, як і наші предки, жінки використовують траву для лікування жіночих хвороб, наприклад, в якості протиерозійних засобів. Рослина має і ранозагоювальну дію, лікує рани, які погано загоюються або гнояться, а також допомагає при опіках. Приймають ліки з м'яти при застудах, інфекційних і нервових хворобах, а також при головних болях і нудоті. Протизапальний, знеболюючий, заспокійливий ефект м'яти визнали не тільки народні цілителі, а й медичні світила. Траву часто додають в різні лікувальні препарати, призначені для лікування внутрішніх органів. Водяна м'ята в цілому корисна для народного господарства. Вона використовується практично скрізь – в косметології, харчовій промисловості і навіть у парфумерній галузі. Як чудовий природний косметолог, траву знають здавна. Екстракт або витяжку з цієї рослини вводять в склади мазей, лосьйонів, кремів і інших косметичних засобів. Адже трава сприятливо впливає на шкіру, прискорює ріст волосся. А м'ятні ванни сприяють омолодженню і діють як релаксанти. М'ята рахується не тільки їстівною травою, але ще й пряною рослиною. Харчова промисловість – це ще одна галузь, де обійтися без м'яти практично неможливо. Рослина вважається і приправою, і прекрасним ароматизатором. Додають траву і в спиртні напої, що надає їм прохолодний м'ятний присмак і свіжість. Хоча водяна м'ята вважається рослиною бур'яном, вона ще й чудова медоносна трава. Мед виходить надзвичайно ароматним, смачним і цілющим.
Заготівлею водяної м'яти наші сучасники практично не займаються, але цю траву можна виростити на присадибній ділянці в якості трави для озеленення рукотворних водойм. Адже водяна м'ята настільки невибаглива до ґрунтів, що виростити рослину не складе великих труднощів. Тим більше, що запах трави буде відганяти від ділянки шкідників, гризунів і комах. У давні часи м'яту вважали і цілющою, і містичною, і навіть магічною рослиною. Траву часто використовували при різних обрядах, що проводяться ворожками. Як би там не було, а водяна м'ята дійсно дивовижна і красива рослина, яка сьогодні, на превеликий жаль, зустрічається набагато рідше, ніж у попередні часи.